Відкриття польського культурного центру стало можливим завдяки співпраці бібліотеки з об'єднанням поляків Кіровоградщини. Відтепер кожен, хто цікавився суспільно-політичним життям нашого західного партнера, історією, економікою, культурою та мистецтвом Польщі, може прийти сюди і знайти необхідну для себе інформацію. У центрі є поки що невеликий книжковий фонд, у тому числі пізнавальна та дитяча література польською мовою, інформаційні матеріали, а також доступ до інтернету.
Цей центр, який дозволить всім бажаючим, а до бібліотеки приходить дуже багато відвідувачів, відразу в одному місці знайти дуже багато різноманітної інформації про Польщу, про поляків, які мешкають на Кіровоградщині, про взаємні контакти, стосунки, які є між нашими і регіонами, і країнами.
Щойно відкритий центр стане також осередком польсько-українського партнерства на Кіровоградщині. Тут проходитимуть найрізноманітніші культурно-мистецькі заходи, презентації, творчі вечори, демонструватимуться фільми про Польщу та працюватимуть курси з вивчення польської мови для всіх бажаючих. Між Полонією та бібліотекою імені Дмитра Чижевського вже підписана угода про співпрацю, в рамках якої планується розвивати матеріально-технічну базу центру, обладнати його сучасною електронною технікою і загалом розширити спектр діяльності.